Вітаю, я Жук, Жулкевський Богдан Леонідович, учень Державного навчального закладу "Крижопільський професійний будівельний ліцей". Мій науковий керівник Скорук Діана Леонідівна, викладач біології у НЕНЦ "Крижопільський професійний будівельний ліцей". Тема, тема мого проєкту – забруднення Світового океану. Мета мого проєкту – звернення уваги на один із найбільш тривожних та негативних наслідків науково-технічного прогресу, яким і є забруднення Світового океану пластиковими відходами. Актуальність роботи. Світовий океан займає сімдесят відсотків поверхні зем, зем, Землі. Однак ступінь його забруднення на сьогодні вимагає прийняття термінових заходів. Забруднення океанів – це глобальний процес у Світовому океані, і він пов'язаний безпосередньо із, із, із надходженням до його акваторії значної кількості антропогенних забруднювальних речовин, таких як нафтові вуглеводи, біогенні речовини, пестициди, важкі метали, радіонукліди та інші. Передумови та, та проблеми. Основні типи забруднень. Перше з них – це пластикове та інше сміття. І за останніх двадцять років воно стало однією із головних проблем забруднення Світового океану. Як ви бачите на цих ілюстраціях, так зараз виглядають райські тропічні острови, які були найбільш забруднені. І на сьогодні маса сміття у Світовому океані становить більше ніж три з половиною мільйони тонн, а площа цього забруднення більше ніж, ніж один мільйон квадратних кілометрів. Справді, це дуже багато.
І пластикове сміття, воно приносить велику шкоду як тваринам, як ми бачимо, воно потрапляє в їхні організми, і через це вони не можуть його перетравити, і вони можуть від цього погинути, а також воно забруднює навколишнє середовище. Другою із основних типів забруднень є розлив нафти. Він, він відбувається загалом двома способами. Це витіком із нафтотрубопроводів, а також через аварії танкерів. І велика кількість нафти потрапляє у воду, і через це утворюються мертві зони, і все, і вода стає занадто брудною. До, до, до третього типу забруднень входить поховання радіаційних від, від, відходів в, в океані. До четвертого це хімічні, промислові та побутові відходи. Багато заводів залишки свого сміття, а також води, вони її виливають в, в океани, і через це вода сильно забруднюється. Результати. Якщо заходи щодо порятунку океану не, не, не вжити уже зараз, то через двадцять років людство може втратити приблизно п'ятдесят відсотків фауни. А саме нам всім потрібно намагатися досягти зниженню забруднення сміттям через розвинення процесів переробки та використання органічного пластику. А також потрібно по всьому світі створювати міжнародну організацію, яка буде передусім займатися забором сміття у Світовому океані. Отже, висновок. Пластикові відходи становлять велику небезпеку як для мешканців водойм, так і для землі в цілому, оскільки вони не розкладаються, а натомість накопичуються в живих організмах. І цим самим вони порушують їх нормальну життєдіяльність, ускладнюючи доступ до кисню.
Е, І потім утворюються мертві зо- зо- зони і навіть глобальне потепління. І е, поліпшення даної екологічної ситуації вимагає негайного застосування усіх можливих заходів із очищення Світового океану від, від пластику, а також скорочення його виробництва і споживання. Дякую за увагу.